Друзі, всім привіт! Ви на каналі Energy UA. Сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск, адже я на власному досвіді буду розповідати вам, як я справляюся з відключеннями електроенергії та якою портативною зарядною станцією я користуюся і наскільки мені вистачає заряду станції. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео. Хочу почати з того, що трошки розповім вам про мою портативну зарядну станцію. У мене це EcoFlow River 2 Pro. Це екологічна та ефективна зарядна станція, вона потужна та легка. River 2 Pro має оптимізовану вагу в 7,5 кг, тобто її з легкістю можна переміщати по квартирі, будинку, на природу тощо. River 2 Pro має найшвидшу зарядку на ринку від 0 до 100% менш ніж за 60 хвилин. Впевнена, такого результата ви ніде не бачили. Також станція забезпечує постійне джерело живлення для 80% усіх побутових приладів. Модель має європейські розетки та преміум LFP акумулятор для тривалого використання, а також станцією можна керувати віддалено з додатка EcoFlow. River 2 Pro має безліч переваг, але давайте дивитися, як вона працює та наскільки вистачає заряду станції.
Перед вами представлена портативна зарядна станція River 2 Pro, яка заряджена на 100% і чекає свого виходу, щоб заживити мої прилади. І першим, що я підключаю до зарядної станції при відключенні електроенергії, це Wi-Fi роутер. Для мене це просто перша необхідність, так як я працюю з дому віддалено, тому мені необхіден швидкий інтернет завжди. Роутер у нас знаходиться за телевізором, тому ми взяли переноску для більшої зручності. Щодо телевізора, він також може живитися від станції безперервно приблизно 5-6 годин, але ми ним при відключенні не користуємося. Наступним після роутера я підключаю холодильник, і вони в мене завжди працюють в парі, це просто ідеальний connection. 100% заряду станції вистачає на 6 годин безперервної роботи. Як ви бачите, все чудово працює і холодильник з роутером живляться від станції.
Придбати портативну зарядну станцію River 2 Pro ви можете на нашому сайті Energy UA. Посилання буде внизу під відео.
Також мені потрібен для роботи ноутбук, і якщо він розряджається, то я його підключаю до станції. Аж 10 разів він може розрядитися і зарядитися від станції River 2 Pro. Також це може бути павербанк. До нього я зазвичай підключаю лампу для гарного освітлення, і це супер зручно. Ще живитися від станції можуть різні нічники. В моєму випадку це улюблена акула-синочка, або ж я цей нічник підключаю до павербанка. Звісно, станція без проблем може зарядити телефон аж 57 разів. Як ви бачите, у мене зараз живляться від станції 4 пристрої, і це мега круто. А ще я з легкістю можу посушити та зробити зачіску своїм феном-розчіскою.
Станція River 2 Pro 100% допоможе вам при відключенні світла. В наш час це незамінна річ в кожній домівці.
Друзі, сподіваюся, це відео було цікавим і дуже корисним. Бажаю, щоб у вас завжди було світло, а зарядна станція залишалась лише резервним джерелом живлення. Бережіть себе і до нових зустрічей!